Добрий день. Декілька слів за такий сорт, як Лохтей. Цей сорт у мене йде самий ранній. Далі такі як параметри: стійкість до захворювань дуже висока, засухостійкість. Не можна говорити про засухостійкість, тому що він потребує дуже великої кількості вологи. В принципі, така культура, як ожина, потребує дуже великої кількості вологи. Якщо у вас такої кількості вологи немає, то такий параметр, як засухостійкість, віддихає. Ви її ніколи не зможете вирощувати гарною. Це урожай вже, якби залишки його десь процентів 15-20 можливо, а можливо, в принципі, мабуть, так. Так, засухостійкість пройшли. Стійкість до холодів, до морозів, до несприятливих умов висока. Тому якщо брати його як сорт для вирощування в екстремальних умовах, мабуть, десь Карпати пройде. Тобто, якщо брати навіть при Карпаті, я рахую, по великому рахунку він пройде. Тобто зимостійкість у нього висока. Висока, так як і у такого сорту, як я попередній раз знімав, небеса можуть подождати. Ось небеса. Вони трошки пізніше по терміну дозрівання. Ось ягода Лохтей. Вона трошки відрізняється, вона чуть-чуть менша. Ну також ось небеса. Тут небеса в кращих умовах. Трошки було більше підкормок, тому вони якби на ладоні виглядають ось так. Але це вже, повторюся, теж вже навіть небеса, це вже залишки. Декілька тільки що зелених осталося і все. Продовжуємо по такому сорту, як Лохтей. Лохтей, на відміну від інших сортів, має доволі таку інтересну гілку відтворення. Он її початок, продовження. Ось іде знову продовження, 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 продовження. І її можна класти, наприклад, на метрів 5-6 по ряду. Ось знову вона така гілка, впала вона, потім я її підв'язав, і вона пішла аж туди на вильот. Тобто цей сорт має дуже довгу тонку гілку, на відміну від такого сорту, як Натчез, потім Небеса, Triple Crown. Він відрізняється отакою гілкою. Ось вона його гілка. Як бачите, вона тонка і загнута, вже обрізалася, чеканилася, тому що куди вона росте. В небесах от така гілка. Вона струнка, більш грубша і може держати Тобто на небесах можна меншу опору. Якщо брати Лохтей, потрібно гарну опору, високу опору і опору, опору і опору. Тому що він стояти не буде. В нього стрункості абсолютно ніякої немає. Він, мабуть, близько до таких, як, ну, я не буду, мабуть, нема такого похожого до нього сорту, який би десь. Це в своєму роді Лохтей один такий має таку тонку довгу гілку, нестійку. Тобто вона лягає, мабуть, зразу ж. Зараз прийдеться вирізати стару гілку і його підв'язувати, і класти десь вліво, вправо. І його така особливість, що його можна пускати, садити на 2-3 метри в сторону. Тобто, якщо у вас гарний кущ, ви садите його по обидві сторони, покласти на шпалеру, десь шпалера може досягати 3 метрів навіть в ньому. Тобто, аби достали, він дуже багато чого може потягнути. І урожай потягнути, і в рості, і так далі, і так далі. Тобто сорт стійкий, нагрузку бере дуже гарно, відтягує нагрузку, також він відтворює на другий рік себе дуже гарно. Практично всі параметри, які є і по стійкості, і по урожайності, і все, що тільки можна сказати, сорт на ура. Це, мабуть, якщо брати, в мене їх було вже 7 чи 8, деякі вже анулювалися, такі, наприклад, гарні дуже сорти, як Карака Блек. Мені прийшлося і про них забути, і за того, що на голову надівати резинову перчатку, щоб носа не поколоти, я просто не хочу. А от такі сорти, як перше місце це Небеса, друге місце це буде тягнути в мене Лохтей. Все, інші сорти будуть просто не то, що видалятися, а підсаджуватись до них в першу чергу Небеса, тому що смак ягоди перекриє всі інші сорти. Розмір ягоди, ще раз показую, дуже великий. Смакові якості прекрасні. В лохтея може бути тільки чуть-чуть менша ягода. Смакові якості теж дуже-дуже-дуже гарні, тобто вони на висоті. Якщо у вас є бажання посадити декілька кущів ожини, садіть в першу чергу Небеса, в другу чергу Лохтей. Про інші, можливо, я зніму і про Начес, і про Triple Crown, і про інші сорти, але там є ряд таких недоліків, які, ну, вони вам не потрібні, мені не потрібні і вам не потрібні. Тобто, хочете посадити щось таке, щоб голову не морочити собі, садіть оці два сорти. Далі Ну, постараюся. Сьогодні має дощ, може, ще встигну інші сорти зняти. Ну, на цьому все, мабуть. До побачення, гарних вам урожаїв і мирного неба.